Сьогодні ми поговоримо про те, хто такі маніпулятори ринку, є вони взагалі, чи варто їх боятися, або що краще робити для того, щоб краще орієнтуватися в ринку. Буде цікаво. Хіба не кожен мріє про пасивний доход? Хлопці з магазину CompX можуть дати тобі можливість заробляти, поки ти спиш. Зараз найкраща можливість для входу в майнінг за декілька останніх років. Максимально низька ціна на обладнання. Скоріше за все, нижче вже не буде. Саме зараз майнінг дуже вигідний, якщо порівнювати з попередньою криптозимою. Навіть якщо ефір піде на пос, то на відеокартах ви зможете майнити інші монети. До речі, деякі з них вже стало майнити майже так само прибутково, як і ефір. Тому, можливо, саме зараз той момент, коли дійсно треба заходити. Я купляв свою ферму майже один місяць тому в магазині CompX. І з того часу вона почала приносити вже на 30% більше. Посилання на магазин я залишаю ниже в описі. Хлопці збирають ферми на заказ, можна купити також окремо обладнання, можуть зібрати вам ферму з нового обладнання, з беушного обладнання. Ціна тоді буде набагато дешевше, але ви також отримуєте гарантію. Тому, якщо шукаєте перевіреного продавця, заходьте на магазин CompX, посилання є під відео. І так, хтось каже, що маніпуляторів ринку не існує, що це просто така казочка і нібито наш ринок хаотичний та взагалі ніхто його не контролює. І нібито bitcoin там і всі останні монети якось ростуть самі по собі. Але це все неправда, і я вам сьогодні поясню, чому саме так. Є в нас риби або хом'ячки, а є також акули або кити. Це великі гравці, в яких дуже багато грошей, і вони хочуть нас з вами побрити. І ми, ті самі хом'ячки, такі домашні рибки, які взагалі не знають нічого, що запланували ці великі кити. Ми думаємо, що воно там зараз якось іде, там курс буде рости, буде падати, хтось там щось записує відео на YouTube та каже якісь свої догадки, там сподівання, але це все лише догадки, тому що ми взагалі нічого не можемо про це знати. Є люди, у яких є велика кількість bitcoin, а також є ще велика кількість USDT, USDC, неважливо, тобто стейблкоїнів. І вони, ці люди або ця група людей, вони дійсно можуть маніпулювати цим ринком, і в них реально досить грошей, щоб це робити кожного року, а можливо навіть і частіше. Тепер більш детальніше, що я маю на увазі. Мабуть, ви пам'ятаєте, що зовсім небагато часу назад, там десь один рік, коли в нас був коронавірус, ми були на 69 тисячах І всі вважали, що все, зараз ми полетимо на 100, а можливо навіть на 150 тисяч. Я бачив ці всі відео, всі казали, ну все, ось-ось, ось-ось летимо. Все, 150 тисяч, все, летимо. Але є проблемка. На цих 60 тисячах зайшли тупо всі хом'яки. Навіть офіціанти, таксисти, бармени, барбери зайшли всі, тому що я скрізь чув про криптовалюту. А тепер увага, питання. Якщо всі люди, звичайні люди, кріпосні, да, ці всі люди зайшли в криптовалюту і, наприклад, ми полетіли би до 100 або 150, то кому тоді продавати ці bitcoin, мільярди bitcoin по курсу 100 або 150 тисяч доларів? Кому ми ось ці всі маніпулятори, ці всі величезні ігроки продавали би ці bitcoin? Або ви думаєте, що вони просто б сиділи і чекали, ну, летимо далі, коли там хом'ячки знов отримують зарплату та щось там занесуть? Ні, всі в ринку, всі залетіли в ринок. Гроші всі в ринку, трильйон доларів. Що треба робити? Ціна повинна падати. Великі ігроки, кити, фонди, вони повинні фіксувати свої прибутки, ті, які вони купили там десь за 30, мабуть, або ще нижче. Вони повинні фіксувати. І вони починають скидувати, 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 і ціна все падає, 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 падає і падає. І коли всі звичайні люди були впевнені, що ми летимо на 100-150, ось тоді і почалося це падіння донизу, до 17 тисяч. І зараз, коли я бачу різні якісь там питання, хтось думає, що в нас взагалі буде, чи буде якесь ще дно, чи вже дно було, що буде, ніхто не знає. Але більшість людей зараз очікує те, що дно буде ще. Я також очікував, що буде якесь дно, але я казав в своїх відео про те, що ми будемо болтатися десь там до 20-25 або 18-25, десь в цьому промежутку. І поки що ми так і бовтаємося. Але я не впевнений, тобто я не можу знати, що думають ці ігроки. Тепер, як вони з'явилися? Звідкіля ці люди? Ну дивіться, ці люди заробили дуже багато грошей, деякі з них вони можуть бути такими, як Ілон Маск, володарями якихось великих компаній, там Білл Гейтс, Ілон Маск, ще хтось, неважливо.
То це люди з величезними грошима. Але також це можуть бути люди, які заробили свої статки на криптовалюті. Наприклад, такі люди, як засновник біржі FTX. Я, до речі, не пам'ятаю, як його звати, напишіть в коментарях про це. Але він заробив свої гроші на тому, що дуже активно займався перевіркою проєктів на прочність та топив їх, якщо вони давали якусь, ну, малу слабину, да, пробачте, не знаю, як на українській мові. То є в нас люди на ринку, які можуть дійсно маніпулювати цим ринком. І їм цікаво це все робити. Для них це все просто така гра, де вони хочуть маніпулювати толпою. І як це все робити? То дуже просто. Вони просто можуть намалювати собі якийсь план і чітко цьому плану слідувати. Наприклад, вони можуть скупити безліч якихось там блогерів, СМІ, журналістів, якихось бізнесменів, якихось медійних персон і сказати їм говорити те. Тобто сказали всім, говоріть те, що ми летимо на 100. І ви уявляєте, що якщо всі якісь там лідери цих мнень, да, вони починають казати, що все, ми летимо на 100, таким чином збираються ось ці гроші з хом'яків і потім їх всіх бриють. Коли всі хом'яки втратили гроші, вони розчарувалися в криптовалюті і пішли на роботу. І тоді вже фонди, кити, вони починають потроху закупатися, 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 бо в них величезна кількість грошей, які треба загнати в ринок, і для того, щоб їх загнати в ринок, їм потрібно дуже багато часу, тому що якщо вони захочуть загнати все сразу, то це дуже помпане ціну вгору, а їм треба робити це поступово, для того, щоб ціна підтримувалася на одному рівні, для того, щоб хом'яки зразу не заподозрили те, що ціна починає рости, розумієте? Тепер трошки про найперші bitcoin. Перші bitcoin, 15 мільйонів штук, були намайнені за перші 5 років цього bitcoin. Хто їх майнів? Мабуть, їх майнили ці великі ігроки. Або, наприклад, вони скупили їх у тих людей, які майнили. Вони скупили їх всі, бо в них було дуже багато грошей. І вже потім вони тоді вже задумали те, що вони будуть штовхати ціну до верху, до гори. Тому що вони зрозуміли, що це дуже крутий актив, bitcoin, да взагалі криптовалюта. Коли фонди, ось ці всі кити зайшли в цей ринок, він став дуже сильно керованим. І це, я думаю, ви розумієте.
Тепер хочу, щоб ви зрозуміли, що більшість bitcoin, можливо там навіть 90% знаходяться в руках ось цих мільйонерів, мільярдерів. Тому вони можуть якось між собою домовитися і скоординувати свої дії для того, щоб маніпулювати цим самим ринком. Скільки цих самих маніпуляторів? Ну, це, я думаю, ніхто не знає, крім них. Я вважаю, що є просто якісь люди, які одне одного знають, вони якось спілкуються там десь, тобто це люди такі, які, ну, там, Ілони Маски і проче. Вони дуже шарять, в них дуже багато грошей, і вони одне одного знають. Нам до них як дуже довго. <laughs> Ну, я думаю, ви розумієте мене. І скільки їх неважливо. Що в них там в голові неважливо, тому що ми ніколи цього не дізнаємось. Ми лише повинні розуміти про те, що ці люди є, і вони намагаються маніпулювати ринком. Вони намагаються заставити людей подумати, що зараз ми підемо вверх, закупитися, а потім вони роняють ціну вниз для того, щоб нас всіх збрити, тому що вони закупилися раніше. Тепер дивіться. Ось вам невеличкий такий момент Ілона Маска. Я це піддивився в одному з відео, але його вам рекомендувати не буду, тому що то відео від росіянина, і я не знаю, що він там, як він до війни відноситься, тому навіть рекомендувати не буду. І хочу сказати таке, що там показано те, що Ілон Маск опублікував скотч. Він в Твіттері опублікував скотч, ось цю картинку ви зараз можете наблюдати, де він написав, що я ось тут, потім ні, я жартую, я ось тут, а потім він написав, що насправді він ось тут, на третьому. І якщо ми подивимось найвищу точку і підведемо її до 69 тисяч, то потім ви зрозумієте, що друга точка, де він написав, що він там, то це в нас дата публікації цього твіта і курс в ту саму дату. Тобто ці дві точки сходяться. І якщо ми зробимо масштабування до цих двох точок, то останнє у нас вирісовується. І ми бачимо, що дно намальовано саме там десь на 19 тисячах доларів. Це Ілон Маск, як ви бачите, зробив, коли в нас курси ще були досить високі, коли ще не було цього падіння. І він просто злив ось цю схему, яку придумали ці маніпулятори. Зараз та ми бачимо з вами, що дійсно курс впав саме до того моменту. А навіщо він це зробив? Ну, я думаю, що в нього такий просто прикол. Ну, Йому так просто хочеться. Знаєте, коли питають там багатих людей, навіщо ви це робите, а вони кажуть, ну тому що я це можу зробити. Ось у Ілона Маска такі приколи. Він постійно викладає в Твіттер якісь картинки, і хто їх розгадає, той, наприклад, може дуже непогано заробити. Ну, такі в нього приколи. Чи варто розгадувати всі його ці приколи? Я думаю, ні, тому що це дуже невеличка вірогідність того, що ви прям будете розгадувати це все. Але якщо вам це цікаво, то чому б ні, можете розгадувати. Але я вважаю, що, скоріше за все, Ілон Маск просто по приколу це все виклав і, мабуть, йому сказали, що не треба так робити. А мабуть, він спеціально це все зробив. Я не знаю. Тобто ми просто можемо бачити, що це є, воно існує, і якось робити поправку на те, що ця сила, яка може маніпулювати ринком, вона є. І як особливо я реагую на ці всі речі? Я вважаю, що, знаєте, я як та людина, яка каже, я знаю, що я нічого не знаю. Тому моя стратегія дуже-дуже проста. Я купив ось зараз, у мене зараз середня ціна купівлі 19 500 мого bitcoin. І продам я його лише 100 або 100 плюс тисяч доларів. Мені не важливо, що там буде, буде 30, буде 40. А розумієте, в чому проблема більшості? Як буде робити більшість? Наприклад, в нас буде ось такий відскок, як зараз, 24 тисячі. Люди, які купили зараз там по 18, по 19 тисяч, вони думають, а мабуть я зараз продам за 24, потім воно ще впаде, і я зможу знов закупитися і заробити ще більше. Ось це, друзі мої, жадність. Ось так працює жадність. І коли ці люди скинуть по 24, скоріше за все, їм більше не дадуть закупитися по 18. І вони таким чином скинуть, а кити закупляться, якщо їм, наприклад, не хватає. І я вам кажу, що якщо ви вже купили, просто сидіть на сраці ровно і чекайте, коли bitcoin знов обновить свої хаї. Як тільки він це зробить, тоді вже можете потроху фіксувати прибуток або якось спостерігати. Зараз навіть не рипайтесь, навіть не думайте, що ви зможете продати зараз, а потім закупитися ще дешевше. Просто не думайте про це. Не думайте, що ви краще за всіх розумієте ринок. Нічого ви не розумієте. Так само, як і я нічого не розумію. Ті люди, у яких є багато грошей, ті люди, які керують цим ринком, вони розуміють. Ви, я, ніхто з нас нічого не розуміє. Тому все, що ми можемо зробити, купити, тримати дуже Залізною такою хваткою цей актив, взагалі, можливо, не дивитися на курс, просто чекати, чекати і чекати. Це єдиний спосіб заробити на цьому ринку. Якщо ви будете навіть слідкувати за новинами, там щось відбулось, там щось відбулось, там щось відбулось, і ви постійно будете реагувати, ви будете думати, що ви якось розумієте, що ви щось там нащупали, ось тут вони вас і підловлять, тому що ці самі новини, вони, можливо, для вас і підготували. Саме для того, щоб вас обманути. Ось це така гра. Тому просто думайте, зрозумійте те, що ви ніхрена не знаєте. Просто сядьте та скажіть собі, я тут ніхрена не знаю, але я хочу заробити, тому ось я купив, і єдине, що я зроблю зі своїм bitcoin, це продам дорожче. І лише настільки дорожче, наскільки захочу продати. Коли кожна собака буде казати про криптовалюту, ось тоді і продавайте. Коли ви будете сидіти в кафе або в ресторані і за сусіднім столиком ви будете чути, як розмовляють про криптовалюту, ось тоді продавайте. Як було в мене того літа, коли я сидів в кафе і чув, як хлопці за сусіднім столиком розмовляли про криптовалюту. І тоді я вже сказав, що пора продавати, це вже кінець, у мене є свідки. Тому, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хоч щось зрозуміли мій посил, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях просто, що ви думаєте про цих маніпуляторів і чи близька вам ось така моя стратегія. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, cryptokyiv. Дякую за перегляд, дякую за вашу підписку. Всього вам найкращого, бережіть себе. Слава Україні та слава нашим захисникам. Дякую. Бувайте!